Шановні військовослужбовці, працівники Збройних сил України, ветерани військової служби, щиро вітаю вас з Днем Збройних сил України. Це свято сильних, мужніх та сміливих людей. Сьогодні, коли Україна зі зброєю в руках боронить свою незалежність, ми пишаємось кожним і кожною, хто захищає нашу державу. Сучасне українське військо міцне не лише зброєю та хистом, а й потужним моральним і бойовим духом, підтримкою всього суспільства. Збройні сили України стали для нас справжніми ангелами-охоронцями. Завдяки вам ми вистояли та продовжуємо боротися. Бажаю вам, наші захисники та захисниці, незламної волі у наближенні перемоги. Нехай людська повага, підтримка та вдячність додають вам фізичних і духовних сил. Хай Божа Матір оберігає вас від ворожих куль та снарядів. Світла пам'ять українським воїнам, які віддали своє життя за нашу благословенну українську землю, за мир над нашими головами, за спокій у наших серцях, за вільну і незалежну Україну. Зі святом, дорогі наші військові! Разом до перемоги! Слава Збройним силам України! Слава Україні!